Всім привіт! Ви на каналі ельпрімчик, і сьогодні ми будемо здобувати нового персонажа у Brawl Stars. Зараз я вам все покажу. В мене з'явились нові квести, в мене ще закритий Brawl Pass, але я вже пройшов той етап, коли ми можемо отримати Mandy. Ось вона, бачите, тут. Я вже це давно пройшов. Я збирав кристали для того, щоб отримати сто шістдесят дев'ять. І наступним кроком в мене буде плюс десять кристалів, тобто в мене буде сто сімдесят чотири, і я зможу активувати свій Brawl Pass та отримати нового персонажа. Ну що ж, давайте зробимо разом з вами. Отже, дивимось, які квести нам пропонуються сьогодні. За Брайана відхилити тридцять тисяч е, очок, виграти три бійки, нажати грати ще шістнадцять разів, але жодної запропонованої гри в нас немає, тому що ми робимо? Правильно, ми заходимо в запропоновані карти, щоб вони були цікаві, а також за це, я нагадую, дають плюс десять о, очок, які теж нам допоможуть пришвидшити наш результат. Тому ми обираємо Брайана, заходимо в гарячу зону, ні, ми вибираємо ось цей ось пограбування, ось це карту з сейфом рандомну, яку пропонують якісь інші гравці, і зараз почнемо проходити цей квест. Ну що ж, давай, де я буду з командою. О, оце чудово. Тепер дивіться, що, хто в мене тут є. Джокер і Карл. Ну я буду за Муса Карл. За Карлом буду бігти. І буду його постійно хілити, щоб він отримав... Ох, нас застанив! Ох, як він стан нам кинув професійно двох просто в одну каліточку. Але Карл, Карл, почекай, почекай, Карл, не тікай. Ну не тікай ти хоча б від мене, братан. Давай, я тебе зараз... О, чудово, бачите, я йому одразу до фул хп набив. Ах ти ж. Це я не снайпер, конечно, снайпер. Прям не знаю навіть, як мене і назвати. Снайпер снайперський. Оце трошки зараз. Оп-оп-оп. Так, замочили. Карла вбили. Ми кидаємо хілку на Джокера. Не виходить. Вона кинула... Хто це був? Ага, це теж Джокер. Просто в якомусь цікавому костюмі. У мене, до речі, не дуже багато є костюмів. Карла зараз будемо хілити. Ми вже трошки їм знесли ХП сейфу, двадцять відсотків. Зараз захилимо Джокера. Чудово, молодець Джокер, красава. Ось тобі ще хілка, йди бийся. А ми поки розбиратимемося з цим типом. Зараз ми його... Ах, він нас, звісно же, вбив. Але ми там теж є зараз. А, не влучив я в нього. Ну що мене... Знаєте, як починаєш грати на камеру, то одразу стаєш якимось не таким чуваком. О, тут Джокер. Так, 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 почекай. Ми його перемочили. Карл. Давай я тобі зараз ХП.
Ох ти ж, ну він витратив на мене ульту і помер від мене. Тобто ми розмінялися. три відсотки, зараз ми виграємо. Ми виграли матч. Це вже непогано. Отже, ми пройшли перший квест і виграли один батл. Добре. Квест пройшли, двісті тридцять. Ну що, нам залишилося буквально шістдесят, да? п'ятдесят шість монеток. Зараз ми візьмемо, наприклад, ну тут тільки він, і я, наприклад, поміняю, бо за Еша буде довго. Можливо, мені дасть якийсь інший квест. За кого? Угу. Вбити двох вор... двадцять чотири вороги в протистоянні подвійному. Добре, кого ми для цього візьмемо? Давайте я спробую взяти Едгара, бо я зараз за нього найбільше люблю грати. Ну, коротше, всі ці квести, щоб отримати ще трошечки монет, я не буду задоволений, бо я хочу сьогодні зараз відкрити собі нового гравця. Ну що ж, швиденько розбиваємо ящик, поки наш тіммейт ще тільки загрузився, Джокер. Я вже маю... Оп, так. Там десь Леон, треба про це пам'ятати. Ось, але він... А, він запустив на мене свої... А! Ну ми знову розмінялися, коротше, типа цим. Не виходить в мене в наглу, знаєте, з наскока, треба іншу тактику брати, але знаєте, коли хочеться щось швидко, швидко. От типа зараз швидко пройду квест, піду там всіх перемочу і буде топ. А так не виходить, коли це дуже дратує. Добре, що мої деякі тіммейти... Так, ну що, піду... Та, давай, давай, давай. Ох, мало того, що я всіх вбив, я ще й... Ух ти ж, Леон! Ну, Леон мене хотів взяти на слабо, але в нього не вийшло. І я в... пройшов батл. Не всі пройшов ці квести, можу вийти. Я думаю, зараз я зможу відкрити вже нарешті нового гравця. Отже, я отримую свої нагороди. І в Brawl Пасі я відкриваю десять кристалів. І за них я зараз зможу активувати собі Brawl Pass. Отже, активуємо Brawl Pass. І зараз буде момент, коли я буду збирати всі нагороди. Все відкрилось повністю. Я не заплатив поки гроші за це. Я отримую новий костюм на Ніту. Вона зелена, така дуже прогресивна дівчинка, красива, така шапочка, щоб не мерзли вушка, бігає така зелененька. Якщо десь в траву впаде, то потім її не знайдеш. сто шістдесят сили, сорок п'ять до спайка, сто шістдесят, ще монетки, сорок п'ять для спайка. Може і на спайка зараз беремо, це взагалі буде топ. Отже, дивіться, Mandy. І, і зараз я отримаю Mandy. <clears throat> Нарешті сталося це чудове дійство. І як вона красиво крутиться. І ось в мене є Mandy, міні-принцеса, яка сміється і б'ється і сміється. Ого, до Спайка. Ну може дотягнемо до нього? Слухайте, буде дуже прикольно, якщо ми зараз ще Спайка отримаємо. Ні.
Щоб отримати ще спайка, мені треба... Скільки мені треба на спайка, щоб до спайка? сто десять. сто десять це, умовно кажучи, мені треба дев'яносто п'ять плюс сорок п'ять. Ну тут ми можемо пройти цей квест. Ага, ну ми можемо це спробувати зробити. Давайте візьмемо Mandy. Одразу її прокачаємо непогано якось, щоб вона була посильніше. Які це? п'ять, шість. Давайте її зразу, коротше, вальнемо їй. Якісь, може, купимо. Ні, це пізніше купимо. сім, я думаю, непогано. І зараз ми будемо вдво в цьому протистоянні продовжувати цей квест. Пройдемо ще цей парквест, можливо, встигнемо так зробити, отримати ще й спайки. І буде супер топ відео. Два нових гравці в Brawl Stars. Так, набираємо поки ти там роби, з ким ми там, з гасом, да? Ну непогано. Так, у нас вже два. На нас біжить Роза, нам треба від неї тікати, але нам треба її вбивати. До речі, якщо ви граєте на маленькому левелі і проти вас Роза, скоріш за все, а ну, не влучив. Ну як так-то? Зараз ми тебе, чувак, будемо добивати. Добили його, тобто вже трошки квесту пройшли. У нас десять зарядок, паверпоінтів, як їх називати? Напишіть в коментарі, як ви називаєте оці штучки, які випадають з ящиків, які вас живлять силою. Енергічний. Ух ти, опа, добили ще одного, чудово, маємо вже дванадцять. Давайте йти далі. І що в нас тут? Оп, оп, добили. Хорош. Бж. З одного разу, бачили? Ну, у нас багато цих паверів. Так, чотирнадцять у нас павер зарядок, підсилювачів, супер штучок. Ні-ні-ні, чувак, я хочу його добити. Вибач, я хочу його добити. А він, мабуть, доб'є там була, да? Ну да, він... А, то був Брок. Добив Брока. Отже, ми пройшли трошки квесту п'ятнадцять, шість я людей тут пере... перехірячив. <laughs> Давайте спробуємо вже в наступний раз. На цьому все. Дякуємо. Підпишіться обов'язково на цей канал. Я дуже буду вам вдячний. Давайте розвивати український YouTube, український Brawl Stars. З вами був Андрійчик Прімчик, Ель Прімчик. Ну, будемо на зв'язочку. До побачення.